Рятувальники на території однієї з пожежно-рятувальних частин Києва висадять іменні дерева в пам'ять про колег, які загинули внаслідок російської агресії. На заході перебуває наша кореспондентка Катерина Лебединцева. Вона розповість подробиці. Катю, вітаємо тебе в прямому ефірі.
Максиме, вітаю, Олю вітаю, Тетяну, перепрошую. Ми зараз перебуваємо в одній з київських пожежно-рятувальних частин. Тут сьогодні висадили саджанці з пам'ятними іменними табличками в пам'ять про рятувальників столиці, які загинули внаслідок агресії Російської Федерації в Україні. Роблять це для того, аби зберегти пам'ять про колег, які поклали життя на захист України. На заході присутня також Наталія Кошова, вона дружина загиблого рятувальника Руслана Кошового. Про свого чоловіка вона розповіла і нам. Пропоную послухати.
Був наступ Російської Федерації і був зльот і вертольотів. Руслан поховав свій особовий склад по бомбосховищам. Люди, які ще залишалися в частині і перестали літати вертольоти, він хотів вивезти техніку МАНа і особовий свій склад. Ну і вони, коли їхали на Ману, він і двоє водіїв. Почався опять обстріл з вертольотів і почали обстрілювати їхню машину. Руслан ще був живий, в машину по ньому не попало. Вже коли він вийшов з машини, тоді попало. Сказали, що зразу на смерть.
У частині зазначили, що висаджують дерева в пам'ять про загиблих героїв і в пам'ять в честь героїв, які зараз рятують і захищають нашу Україну ще на 6 різних локаціях, які розташовані по всьому Києву.